Доброго дня, вітаю вас. Дякую, що лишаєтеся з телеканалом ТVi. Отже, чому ми не бачимо реформ? От я ставлю це питання і усвідомлюю, що багато кому з нас це питання вже набило оскому. Ми втомилися запитувати це, але ми не можемо втомлюватися, тому що це питання життєздатності нашої країни. Так що давайте не втомлюватися, давайте будемо говорити про це з Валерієм Пекарем, співзасновником громадянської платформи «Нова країна». Валерію, вітаю вас. Дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Валерій опитав пару сотень людей, експертів, бізнесменів, підприємців, активних громадян і також депутатів і урядовців, так, я розумію. І написав статтю в «Українській правді», де систематизував от всі їхні коментарі і зауваження. І, власне, стаття так і називається «Чому гальмуються в Україні реформи?». Що би ми зараз не називали, багато людей можуть сказати, це виправдання. Отже, ви даєте багато, запізно з'явилися передумови, реформи потребують багато часу, реформи завжди блокуються середньою ланкою працівників. Це об'єктивні причини?
От я б, власне, почав би з того, що людям вже це реально набило оскомину. При слові реформи зараз всіх нудить.
Так.
І це означає дуже погану річ, це означає, що вікно можливостей ну, зараз вже практично закривається. Будь-які реформи завжди мають вікно можливостей. І колись Лешек Бальцерович розповідав про те, що реформи треба робити перші півроку після того, як у народу з'явилася довіра до реформ. От, скажімо, був обраний новий президент, і відкрилося вікно можливостей, люди були готові до будь-яких змін в своєму житті. Люди були готові навіть до того, і соціологічні дослідження це добре показували, щоб стало значно гірше, але щоб потім стало краще. І от всі перші півроку, здається, треба було все робити. Після півроку, коли реформ немає, інтерес падає, довіра народу падає,
І терпимість, і толерантність падає теж.
і терпимість падає. І загалом з фокусу суспільної уваги слово реформи просто відходить і вважається чимось таким не дуже цікавим. Тим більше, що є й інші суспільні події, які привертають нашу увагу. Війна, наприклад, яка повністю привертає нашу увагу. Отже, питання фактично таке, а що в ці півроку можна було зробити?
Так. Тому що у влади є маса аргументів, які виглядають цілком об'єктивними, та? Маса причин, чому цього не сталося.
Правда, тому що реформи – це закони, а закони приймати з парламентом, в якому абсолютно переважають регіонали чи колишні регіонали, а саме такий парламент ми мали перші півроку президентства Порошенка, абсолютно неможливо. І лише новий парламент, який з'явився вже восени з новим урядом, який з'явився на початку грудня, створили передумови для реформ. В принципі, це об'єктивна картинка.
Те, що реформи блокуються середньою ланкою людей, які хочуть закріпитися, це об'єктивно?
Так, і це об'єктивна картинка.
Які хочуть закріпитися у владі і нічого не реформувати.
Дивіться, всі ці причини, ну, чесно кажучи, не дуже хочеться переказувати статтю, її можна подивитися. А хочеться більш
Є люди, які не прочитають.
глибоко покопати. Дивіться, те, що був старий парламент, те, що реформи потребують дуже багато часу, а це правда, тому що розробити законопроект, провести його узгодження з усіма, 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 це досить тривалий час, це місяці. Те, що середня ланка, як ви кажете, блокує. Те, що, в принципі, психологія людей не змінилася, і люди часто думають, що реформи – це коли всім одразу стане краще. Те, що війна йде, це все правда. Це все об'єктивні причини, якими можна пояснити, що нічого не відбувалося. Але насправді, якщо ми послухаємо голос сумління, то на кожну об'єктивну причину ми знайдемо багато аргументів, чому ця причина не дуже важлива. Наприклад, війна. Кажуть, що не можна робити реформи під час війни. А всі великі реформатори світові, які нас вчили і вчать, кажуть, якраз під час війни треба робити реформи. Тому що якщо ви не будете робити реформи, то війну ви програєте. А для нас це війна не виживання, це для нас не просто така війна собі. Це не є війна за якісь українські території, це не є війна за Донбас. Це війна за незалежність України, це війна за виживання українського народу. І поразка там означатиме для нас, для всіх абсолютно жахливі наслідки. Тобто реформи треба робити. А з іншого боку, якщо би чекати кінця війни для того, щоб робити реформи, то це означає, що всі противники реформ зроблять все, що від них залежить, і все можливе і неможливе, аби війна була, не дай Боже, безкінечною. Це означає, що реформи треба робити під час війни якраз. Легко під час війни ламати старе. І все те, що середня ланка гальмує, все те, що втрачено півроку, насправді це все правда, це все так, але і на це є рада. Тому що, скажімо, ми не мали парламенту, значить, ми не могли приймати нових законів. Але ми мали новий уряд.
Так, а тепер можна запитання по уряду?
І уряд міг робити реформи протягом перших півроку.
От дивіться, у мене кілька днів тому був один економіст Борис Кушнірук, і він каже, що в надрах уряду є ядро, яке називається секретаріат Кабміну. І там сидять 600 людей, які заточені на те, щоб зберегти свої посади. Він вважає, що взагалі секретаріат не потрібний. Це люди, які виправдовують своє існування тим, що пишуть критичні якісь для кожного закону, пишуть свої критичні висновки. Ясно, що там, де 600 людей, там є клубок інтересів, так? Там є можливість саботувати. Чи є в цьому також причина того, от, власне, в цьому надмірному бюрократичному апараті, який не скорочувався роками, так?
А чому ми беремо лише секретаріат Кабміну?
Чи є причина тому, що це... Ну, от я просто кажу як приклад.
Давайте візьмемо так само в кожному міністерстві.
Так, я кажу як приклад.
Так само в кожному міністерстві. Давайте візьмемо Міністерство економіки.
600 людей,
1321 людина, з яких половина не займається нічим.
І уявіть собі, як мислить середній чиновник. Йому дають якусь пропозицію.
Так.
Якщо ти скажеш «ні», ну, то буде нічого страшного. Якщо ти скажеш «так», матимеш персональну відповідальність за те, що потім після того буде. Звичайно, що він скаже «ні». А я би сказав більше. Вся наша державна машина, всі наші міністерства, відомства, безкінечні інспекції, яких є більше півсотні, я би не зациклювався лише на одному маленькому органі, який називається секретаріат.
Це як метафора.
Він є частина великої, він є частина великої системи.
Я беру це як один з... Угу.
Вся ця стара державна машина, по суті своїй, є пострадянська, постколоніальна державна адміністрація. І вже тим, що вона є постколоніальна, пострадянська, вона вже тим являє собою загрозу для національної безпеки України.
Коли прем'єр-міністр прийшов на свою посаду, він усвідомлював це, він міг це змінити, скоротити просто. От вони кажуть, зараз ми будемо 20% людей скорочувати. Це теж імітація? Чи...
Я можу сказати, що в декількох міністерствах буде значно більше скорочення. Все залежить від політичної волі. Абсолютно все залежить від політичної волі. Там, де сьогодні прийшли міністри і реформатори, там будуть, ну, навіть не дуже важливо значне скорочення чиновників, бо скорочувати треба не стільки чиновників, скільки функцій держави. Що менше функцій держави, то більше свободи громадян, то більше свободи підприємців, то більше розвитку економіки і менше корупції.
Валерій, ну ті чиновники, які роками, десятиріччями вчилися жонглювати папірцями і імітувати.
Таких їх просто треба всіх звільнити.
Ну так, власне, то про чиновників теж йдеться, так, коли ми говоримо про звільнення, не тільки про функції.
Звичайно. Дивіться, насправді, питання, що міг зробити уряд Яценюка протягом перших більше ніж півроку своєї діяльності від фактично перемоги Майдану до парламентських виборів, він міг зробити дуже багато. Можна було провести реорганізацію всіх міністерств. Це можна спокійно зробити на рівні Кабінету міністрів. Можна було скасувати величезну кількість нормативних актів. Є таке популярне слово «дерегуляція». Це означає, що існує величезна кількість нормативних актів, які бізнесу щось обмежують, щось забороняють, виставляють якісь бар'єри. І все це, кожен з них, кожен з цих актів є джерелом корупції.
А це що, не було зроблено і не було початку навіть? Тобто як?
Звичайно, що цього це навіть не було розпочато.
А яка причина?
Я би сказав, що головна причина, той уряд абсолютно не мав стратегічного мислення. Він був, в принципі, спрямований на щоденне виживання. Навіть про це зараз кажуть не лише політологи, які глибоко розуміють сутність подій кожного дня, а навіть і великі філософи і дослідники, такі як, скажімо, Ярослав Грицак. Спрямування уряду на виживання означає, що ми кожен день вирішуємо конкретну задачу сьогоднішнього дня, а подивитися трохи далі, подивитися на перспективу, побачити країну, якою вона має бути, скажімо, за 3 роки, за 5 років, і систематично йти крок за кроком до цієї мети,
В режимі пожежі.
В уряду цього не було. Це лише зараз, після парламентських виборів, після призначення нового уряду у грудні, з'явилися урядовці, які є реальними стратегами.
Наприклад, хто це?
Я би назвав, звичайно, що я би назвав в першу чергу міністра економіки Айвараса Абромавичуса. Я би назвав міністра сільського господарства Олексія Павленка. Я би назвав міністра інфраструктури Пивоварського. В принципі, досить багато людей. Можна назвати декілька. Якщо називати заступників міністрів, можна назвати до двох десятків прізвищ.
Так, зрозуміло. Валерій, і ви, тобто вам здається, що оці стратеги, які прийшли, так, люди зі стратегічним мисленням, вони можуть підважити оцю всю систему бюрократії, постколоніальну, пострадянську, про яку ви говорили, так, і можуть вийти переможцями, тобто вони можуть створити цю модель і до неї рухатися, так?
Вони вже це роблять. Вони вже це роблять. Вони вже це роблять. Що їм треба? Їм треба сильне політичне лідерство. Пам'ятаєте, свого часу Каха Бендукідзе сказав, має бути всього лише три людини. Одна людина має касувати всі старі закони, непотрібні, друга людина має саджати всіх корупціонерів, і третя людина має давати їм всім політичне прикриття. Все. Людською мовою це означає сильне політичне лідерство. І сильне політичне лідерство в умовах, коли уряд спрямований на щоденне виживання і не думає про стратегію, а президент повністю сконцентрований на війні і дипломатії, і хто буде займатися реформами?
Ви знаєте, мені колись один міністр казав, каже, ну я не можу звільняти своїх заступників так просто, тому що я розумію, що вони нульові і вони фактично ворожі є, але раптом мене відправлять у відставку, і тоді ці люди будуть моїми ворогами. Тобто люди, це було років 5 тому, але це так воно працювало в нас в країні, і я думаю, що до великої міри працює.
Ви знаєте, зараз приходять інші люди. Зараз приходять інші люди, які, ну, по-перше, нічого не бояться.
Нічого не бояться, так?
А по-друге, що це за люди? Знаєте, для того, щоб сьогодні кваліфікованому фахівцеві, який звик заробляти, ну, скажімо, там, десятки тисяч гривень, кинути роботу і прийти на 3-4 тисячі гривень на посаду в міністерство,
У тебе є мотиви вже, які
це люди, які це зробили свідомо. Це люди, які, по-перше, мають там певні свої власні фінансові резерви, особисті сімейні. По-друге, які нічого не бояться, тому що вони розуміють, що вони йдуть на війну, а про війну я ще скажу. А по-третє, це люди не з системи. Дуже важливо зрозуміти, що реформувати систему із середини системи неважливо. Якщо людина... Ми часто звикли, наприклад, ганьбити генерального прокурора. Але треба зрозуміти, що людина, яка виросла в цій системі, їй дуже важко цю систему зламати. Вона пов'язана такою кількістю просто особистих зв'язків, навичок, стереотипів поведінки, корпоративних якихось
зв'язків, так.
зв'язків, навіть не зв'язків, корпоративних стандартів.
Дуже важко це зробити. От в цьому розумінні мені дуже подобається от Давід Сакварелідзе, який зараз призначений заступником генерального прокурора. Як він попав в правоохоронні структури Грузії свого часу? Він просто був молодий хлопець, який просто захотів це прийти і змінювати країну на краще. Це означає, що хтось, ну я знаю, хто прізвище цієї людини, хтось повірив йому, що він має силу, бажання, патріотизм і інтелект, і волю для того, щоб це зробити. От я сьогодні, я дуже вітаю всіх міністрів і заступників міністрів, які є іноземцями. Я практично всіх з них знаю. Це дуже кваліфіковані, дуже сильні, дуже вольові люди. Маючи на увазі не лише обмеження за якимось там національною ознакою, а всіх разом. Але ми бачимо, що їх стає досить багато, все більше, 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 більше. І для мене це вже ознака, що ми не довіряємо українцям. А сьогодні існують сотні людей, я би сказав, тисячі людей, які прийшли з бізнесу, які прийшли з громадянського суспільства, люди, які мають відповідну кваліфікацію, високий рівень патріотизму, не пов'язані зі старою корупційною системою, які готові її змінювати. І дуже добре, що до нас приїжджають грузини, литовці і таке інше. Але це означає, що ми не довіряємо власним українським персонажам.
Так, а на тлі оцеї недовіри, скепсису, втоми, відсутності символів, ви казали, що дуже важливо, щоб були символи реформ, так? Хоча б щось одне, на що ми могли спиратися. А яким чином цим навіть ефективним людям, яким чином їм пробивати, та, свої рішення, свої якісь реформи?
Ну, Для цього існують декілька спеціальних інструментів і, скажімо, Національна рада реформ, яка придумана президентом України як такий комунікаційний майданчик між всіма гілками влади, яка регулярно розбирається і розглядає, які проблеми в реформах, і пробує їх посувати вперед з максимальним темпом.
це стає все тяжче і тяжче.
Це якраз один з таких інструментів. А щодо символів, дуже важлива річ. Дійсно, людям потрібні символи. От ви згадали, скажімо, якщо сьогодні 18 число лютого, рік тому був штурм Майдану. Я дуже добре пам'ятаю цей день і вже згадував сьогодні зі своїми друзями, з якими там разом ми були, цей день і цю ніч. Рік пройшов, ніхто не покараний. Якщо б була покарана навіть хоча б одна людина, про яку точно відомо, що вона в цю ніч порушувала закони, виступаючи на боці правоохоронців і фактично калічачи без людей, неозброєних і все таке, це було би символом.
Ну, це небезпечно.
Так само
От ті речі, про які ви зараз говорите, це небезпечно для суспільства, правильно? Тому що, перше, ми усвідомлюємо, що ми варті як суспільство, що ми не змогли цього добитися. Друге, що варте ті люди, яких ми привели до влади.
я повернуся до символів.
А потім ми поговоримо про загрози, добре?
До символів, дивіться, дуже проста річ. Якщо би зараз повністю відбулася економічна дерегуляція, було би скасовано 800 нормативних актів, які експерти громадянського суспільства зараз нарахували, які обмежують розвиток бізнесу, то це було б дуже хорошим сигналом для економіки. Люди, ми прибираємо всі бар'єри, більшість цих бар'єрів носить корупційний характер, тому що навіщо ставиться бар'єр? Навіщо чиновник ставить бар'єр? Для того, щоб брати гроші за подолання цього бар'єру. Або, скажімо, за пришвидшення подолання цього бар'єру. То це було б нормально. Скажіть, будь ласка, скільки уряд на сьогоднішній день скасував з тих 800? 6. Це про темп реформ. Таким чином, нормально, ми десь за 100 з чимось років ми зможемо все встигнути зламати. Ну, це смішно. Тепер далі. Державні закупівлі. Державні закупівлі, тобто коли з бюджету за певні товари чи послуги виплачуються гроші, тендери всілякі, це є одним з найбільших джерел корупції в країні. Можна сказати, найбільшим джерелом корупції в країні. Набагато більшим, ніж ті хабарі, що даються лікарям, даїшникам і таке інше. Зараз же є пілотна система про державних закупівель, яка працює, ну, фактично зроблена на громадських засадах волонтерами протягом майже року. І сьогодні Міністерство оборони, Міністерство юстиції, Енергоатом, Київська міська державна адміністрація, Державне управління справами президента вже закупають товари і послуги прозоро, на десятки відсотків зменшилася ціна. Тобто це економія грошей бюджету, це відсутність корупції, відсутність розкрадання грошей платників податків. Тепер у мене питання до цілої низки міністрів, які поки що з цим не працюють, продовжують проводити непрозорі тендери. Ви думаєте, що це вічно буде? Ви думаєте, скільки ще можна красти?
Так. Оце питання про загрози, до речі.
Це є символ. Це є символ.
Так.
Це є символ. Якщо би сьогодні весь Кабінет міністрів на чолі з прем'єр-міністром оголосив: все, тепер державні закупівлі будуть лише прозорі, лише електронні, де кожен громадянин України зможе дивитися, що там відбувається, і пересвідчитися, що гроші не розкрадаються і нема корупції. Це був би символ. Це був би хороший символ реформ. А ще одне. Чому гальмують реформи в багатьох міністерствах? Тому що у міністрів немає заступників. Ми вже бачили в минулому уряді міністрів, які були фактично оточені, зі зв'язаними руками, ізольовані повністю від важелів керування. Так само на сьогоднішній день в багатьох міністерствах заступники міністрів ще не призначені, тому що це робота уряду. Уряд має призначати заступників міністрів.
А вони не тому не призначені, що там іде боротьба впливів, за впливи і за збереження корупційних оцих схем.
Часто йде боротьба впливів, але слухайте, скоро 100 днів буде вже, як уряд є, а заступників міністрів нема. А заступник міністра – це необхідний елемент. Це нормальне з'єднання між політичним керівництвом міністерства, яким є міністр, і всіми тими чиновниками середньої ланки. Скільки ми будемо це гальмувати? Тому насправді все це питання в першу чергу політичної волі, і це є номер один. Політична воля зламати старі схеми. І друге питання разом з політичною волею – це комунікація. Насправді тут мав би сидіти не я, а тут мав би кожен день, кожен божий день у вас мав би тут сидіти експерт вранці заступника міністра,
Не приходять, не приходять, не ходять вони на ефіри.
заступник міністра одного міністерства, наступний день іншого міністерства, третього міністерства, і пояснювати, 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 пояснювати в камеру про кожну конкретну реформу. Судова реформа. Що ми робимо? Чому ми робимо? Яким чином це буде? Чому для людей це буде краще? Чому правосуддя для людей буде більш доступним? І чому правда буде перемагати, а не гроші?
Ну, на тлі того, от я хочу до загроз, на тлі того, що вони не говорять, вони мовчать, частина взагалі не реформується міністерств і не розривають оці корупційні тендерні ці схеми. Відповідь на питання людей, чому немає реформ, відповідь така, тому що всі скоти. На тлі цієї думки, що всі скоти, вони можуть проводити ефективно реформу на тлі відсутності довіри в суспільство взагалі, довіра, яка падає, падає і падає. До чого це може дійти?
Довіра не з'являється сама по собі. Не буває так, щоб люди сіли за стіл, і у них з'явилася довіра.
Вона навпаки втрачається зараз.
Довіра може втратитися сама по собі. А з'являється довіра шляхом діалогу і шляхом певних конкретних символічних перемог. Можна працювати в умовах, коли довіри немає, і відновити цю довіру, перше, через конкретні речі, які є символічними для людей, через руйнування конкретних корупційних схем, через появу людей, які дають реальні результати, через позитивні сигнали для економіки. Ми дивимося, скажімо, там, на макроекономічні показники, бачимо, що все падає. Коли б все піднімалося, ми б по-іншому ставилися би до уряду, правда ж?
Або хоча б, щоб нам пояснювали, що відбувається, чому це падіння є.
І друге – це діалог. Перше – це символічні перемоги, і друге – це діалог. Навіть може бути гірше. А ви знаєте, що коли починаються будь-які реформи, то стає гірше. Тому що реформи – це лікування. Кожен, хто коли-небудь хворів, знає, коли лікар виписує якісь ліки, починаєш їх приймати, стає гірше, нудить і взагалі не хочеться жити. Але після того стає краще.
У нас лишається 4 хвилини. Давайте поговоримо про те, що ще потрібно зробити. Оці 10 невідкладних кроків.
Я би в першу чергу, я би сказав один крок, і саме найголовніший. Реформи є війна. Ми маємо дві війни одночасно. Ми маємо війну з Росією на Сході. Це гаряча війна, війна з агресором, який прийшов сюди з важким озброєнням, з величезними ордами бойовиків, зі своїми спецназівцями. Це війна всім зрозуміла. І кожен з нас кожен день слідкує за перебігом цієї війни, тому що там гинуть люди. Там гинуть наші брати, наші друзі, а часом наші рідні.
Але є друга війна. Це війна зі старою корупційною системою, яку ми називаємо гідрою. І це також війна. В цій війні поки що не стріляють. Але мені здається, що будуть стріляти в один день, тому що уявіть собі корупціонера, який має величезні статки і кожен день сидить на потоках. І тут потоки хтось приходить, якийсь реформатор, і перекриває. Він що, буде так терпіти?
Чи вам доводилось говорити з людьми, які є частиною от цих старих схем і старих потоків і корупції? Чи от що ви відчуваєте? В них їм зраджує інстинкт самозбереження? От що ці люди, на що вони розраховують?
Вони розраховують, ну, вони розуміють, що вже практично приходить кінець.
І живуть як останній день.
Але так, абсолютно так. Але вони думають, ну, давайте так, ну ще трошки, ну ще трошки, ну ще трошки, ну ще трошки. Я до цих людей звертаючись, я просто можу сказати, знаєте що, Бориспіль далеко від Києва, можна не встигти доїхати.
Варіант того, що Бориспіль далеко, так, але варіант от цього Майдану 3, який цю тему активно зараз використовують.
Цю тему активно використовують наші вороги. Це тема ФСБшна.
Так, Кремль, ФСБ.
Давайте скажемо прямо. Майдан, третій Майдан – це ФСБшна тема, ідея якої зараз розхитати український човен і зробити неможливою українські військові перемоги і реформи. Тому що зараз наш Майдан полягає в іншому. Я зараз скажу, що таке третій Майдан. Але, по-перше, все-таки я повернуся до війни. Якщо війна з гідрою – це війна, то це означає, що треба до неї ставитися як до війни. Стратегія, штаб, ресурси, мобілізація, пропаганда, пояснення громадянам кожен день, кожен день, кожен день, що ми робимо, де вороги, що ми з ними робимо. Свої герої, вшанування їх і розкаяні полонені з того боку, з боку супротивника. Якщо ми в цій війні не переможемо, ми в тій війні на Сході ніколи не переможемо, тому що буде розкладання грошей, буде зрадництво, буде робота на ФСБ, і буде слабка, нікому не потрібна Україна, якій Захід навіть не захоче допомагати. Вчора дуже добре сказав Михайло Саакашвілі. Він сказав, на жаль, нікого не було журналістів, тому я, напевно, буду єдиним, хто це транслюватиме в світ. Він сказав, ви маєте стати реформатором номер один в світі. Колись Грузія протягом декількох років під час президента Саакашвілі була першим реформатором в світі в рейтингу країн, які роблять реформи. І ми тоді раділи за них і мріяли бути такими, як вони. Він сказав, якщо ви будете країною реформ номер один в світі, жодна імперія вас не переможе, тому що весь світ цивілізований вас захищатиме. Світ ніколи не здасть країну, яка є першим номером серед реформаторів світу. І, в принципі, не буде так сильно захищати країну, яка є неуспішним реформатором.
Супер, давайте на цьому, це дуже класна річ, щоб на цьому завершити розмову на сьогодні. Я чекаю вас далі в наших програмах. Валерій Пекар, співзасновник громадянської платформи «Нова країна», був сьогодні гостем студії ТVi. Дякую, Валерію.
На все добре.
Дякую, що лишаєтеся з телеканалом ТVi. Побачимося за кілька хвилин вже в новій студії ТVi.